Друзі, всім привіт! Сьогодні буде нестандартний ремонт павербанка. Його треба відремонтувати швидко. Але проблема саме от в оригінальній платі. Це якась підробка типу Xiaomi-шного павербанка на двадцять тисяч. Збірка вже, як бачите, не заводська. Проблема в нього була в тому, що він десь триста міліампер споживає на зарядці. Відповідно, світлодіод горить один, начебто заряджається, але це відбувається безкінечно. Тобто, по факту, він ніякого заряду не бере. Розібрав, подивився, три з половиною на акумуляторах вольта залишалось. І, скоріш за все, проблема якраз в цій ось мікросхемі. Схожу проблему я вже мав, вже ремонтував такі павербанки, але на той час мені вдалося знайти мікросхемку таку от по маркуванню. Тут вона затерта, її не видно. І, відповідно, вона щось там коштувала, здається, п'ятдесят плюс доставка, ну тобто сто гривень тільки одна мікросхема. Ну, сама платка така собі, досить простенька. Є, є цікавіший варіант. На AliExpress колись купував такі от платки. Вони схожі, мікросхемка аналог ай пі п'ятдесят три нуль шість, якщо не помиляюсь. Це якраз мікросхема такий комбайн, яка і заряджає, і е, видає п'ять вольт, плюс індикація. Е, видає вона на заряд і на розряд до двох з половиною ампер. Плюси в неї в тому, що вона йде без нічого, досить компактна, тобто у нас тут є всі необхідні маркування. Вихід п'ять вольт, земля, батарея і для роз'єма підпаєм, який нам потрібно на вхід. Значить, хочу зробити, як кажуть, схрестити оці ось два, дві платки. Значить, задумка яка? Залишити всю платку, як вона є, прибрати обв'язку для виходів ю ес бі. Вони тут запаралелені між собою. Тобто, подивлюсь, випаю елементи, можливо, навіть мікросхемку здую, щоб її не, не було тут, вона вже буде не потрібна. Підпаяюся до мікро ю ес бі через оцю платку. Думаю, що, скоріш за все, я десь її поставлю отаким от чином. Значить, зроблю робочу кнопочку, підпаяюся. Тут ось є вихід. Тобто я їх запаралелю між собою, щоб працювало, можна було натиснути і подивитися залишок на акумуляторі. І відповідно у нас підключуся до мікро ю ес бі, який тут є, і підключуся до роз'ємів ю ес бі тип А. Ну, тільки не буде працювати світлодіод, я думаю, це вже не досить критично буде. І він у нас буде заряджатися нормальним адекватним струмом. Ну, відповідно, якщо зарядка буде дозволяти це зробити. І ще такий павербанк послужить. Е, ціна питання, здається, десь гривень двадцять. Тому якщо на таку платку шукати навіть мікросхему і замовляти її, чи саму плату, тим паче часу немає на це все. Спробую поставити отаку от. Уже перевірено її маркування, її вигляд, посилання в описі під відео на неї. Так, почнемо з елементів. Зараз я це все швиденько поприбираю, що зайве, і потім розкажу вам, що, куди, як підпаювався. Можливо, у когось десь схожий варіант є, можливо, у когось згорівша платка, тому можна відновити ваш павербанк, і ще він прослужить без зайвих проблем. Так, я тут трішки захопився і майже все зробив. Покажу вам. В принципі, все елементарно. Е, значить, по роз'ємам підпаюємося до виходів ю ес бі А. Це у нас будуть оці два нижніх. Е, далі у нас іде батарея. Я також вирішив припаятись до платки проводами, до плюса, тут до мінуса, потім підпаяюсь до плати. І вихід у нас під мікро ю ес бі, тим паче вхід. Як бачите, все поздував, воно зайве. Феном швиденько здулося, тому поприбирав усе, щоб потім не переживати, що щось десь буде коротити. Від кнопки припаяв на мінус один контакт, другий контакт у нас прямо на самій платці. Є тут от п'ятачок і підписано K для замикання. Тобто у нас кнопка працює по принципу, вона на мінус посаджена, тобто вона сигнальна мінусова. Якщо ми натискаємо кнопочку, то мінус з'єднується через резисторну мікросхему і потім у нас вже працює індикація. Тому можна використовувати любу тактову кнопочку. Просто у мене вже воно все тут готове, тому менше заморочуватися. Взагалі платка цікава, тобто можна зібрати будь-який варіант під ваші потреби павербанк. Тим паче, якщо у вас мало місця і кожен навіть там пів сантиметра велику грає роль, то штука прикольна. Так, зараз припаяю акумулятор і перевіримо в роботі.
Платку припаяв, все працює. Значить, заряд показує залишок. Треба ще зарядити. Спеціально не заряджав повністю акумулятор, щоб потім протестувати саму плату. Зараз перевіримо, чи він заряджається. Так. Через рідний роз'єм підключаємо. Зарядка пішла. Павербанк працює. Ну, в принципі, на цьому і все. Е, зараз зберу в корпус, подивлюся, чи буде воно видно через оцей пластик. Хоча дуже сумніваюся. Скоріш за все, доведеться ще тут невеличке віконце вирізати, щоб було видно індикацію. І на цьому ремонт завершено. Можливо, у когось ще якісь ідеї є. Буду радий почитати, діліться інформацією. Ну от на швидку руку поки що кращого варіанту для відновлення павербанку я не бачив і не придумав. Всім гарного настрою і до зустрічі!